Покажу вам персик, де спить. Знайшов собі нове місце. Я вже показував цю переноску нашу, колар називається. Тут вологовідштовхуюча тканина, і там подушечка, не знаю, чи персик на всю ліг, має охолоджуючий ефект. Там внизу. Це, мабуть, жарко вже стало. Не вилазить на свій лежанок, на ліжечко. Це вмостився в цю переноску. Ми навмисно тримаємо це низ. Тут ще верх так пристібається, і така сумочка на плече. І персик в ній мандрує. А це сам сюди заліз. Бачите? І оце вмостився сюди. Ну, також подушка там має, оце я показував, вона має охолоджуючий ефект, і там і з іншої сторони вона, наче як бавовняна така, має теплу таку, ну, тепла. Тобто на літо і зиму можна її перевертати. Вона витягується по всім параметру, так. <laughs> З персику не сподобалось. Ще до нього підійшов. Того разу щось тут порпав, порпав, я поки камеру взяв, то він втік. А це вже прийшов там, попорпався і влігся. Зручно тобі тут лежати? Будемо мандру... мандрувати, да? Засипає. От бачите? Тому, хто розглядає переноску, ну і ще плюс нам лікар порекомендував, що краще тримати от низ, якщо він відстібається, щоб кіт звикав до запаху самого і залишав свій аромат тут в цій переносці. І він тоді буде менше стресувати, коли ви його кудись переносите, перевозите, мандруєте з ним. Тому беріть до уваги. Всім добра, щастя, все. Буду відходити від персика, <laughs> то він, бачите, вже гонить. Вибачай, я пішов.